Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про нові кросівки Merrell Morphlite. Вони з'явилися в колекції весна-літо 2024 року. Це не просто ще одна трейлова модель, створені для кросоверу, спроектовані для бігу як і по асфальтних дорогах, так і ґрунтових трасах. Що стосується конструкції Morphlite, вони мають легкий верх з інженерної сітки, додатковий захист в зоні п'ятки та носка. Особливо приємна деталь – це наявність еластичного ремінця на язичці, що дозволить приховати шнурівки під час бігу. У підошві Morphlite використовується піна FloatPro, що забезпечує комфорт та амортизацію протягом тривалого тренування. Крім того, різнонаправлені виступи на підошві забезпечують чудове зчеплення як на асфальті, так і на нерівних поверхнях. Загалом Morphlite вражають своєю відмінною якістю та продуктивністю, особливо за таку доступну ціну. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає свої перші кросівки в світі трейлранінгу або просто шукає взуття для бігу в місті.